Всім привіт! Взяв я топливні баки з фури на ремонт. В чому проблема? Один був ударений. Ось уголка вирізав. Потім ще перегородка всередині дірвана, якось через це отверстие, може, трохи розширю, залізу, приварю. Лежить воно донор на неї і ще один бак. Не був до кінця прикріплений. Зараз не фокусується, що то воно ніфіга. Сонце світить. О, коротше, повитирало. Ще не насквозь, але скоро дирки будуть. Тобто треба наварити ленти сюди. Усилить, скажімо так. Ну, довго думав, як їх почистити. В конечному результаті привіз на прицепі додому. Живу я в прекрасному місці в лісі. І хорошенько їх одмив керхером. Все одно потім легше буде при зачистці, і це все говно мені не тектиме. Помивкою я займаюся чимось. В принципі, хорошо все показало К2. Ну, це не реклама, це просто реально засіб, який хорошо відмиває для мойки двигателів, вже провірено. Ну і обичною жидкостю, ну, на керхер. Щас ось поодмиваю їх нормально, щас пінка сяде, та й повезу назад в гараж. Що то з ними робити? Голка я вже вирізав, не було мені як його знімати, з ним як вирізати, я ж кажу. Тут вже буду рівняти, загинати, залазити, усилять, обварювати і все остальне. Так, все, баки висохли, завіз уже в гаражі. Буду щось займатися. Зараз першим ділом, так як він був при ударі після аварії деформірований. Тут у нас м'ятина, треба її висмикнути, вирівняти. У нас ось тут надулось горбом. Сейчас а-ля резиновый молоток. И с помощью молотка какой-то матери будем рихтувати. Ну, відповідно, щоб не порізатися того, що я різав. Є класна фаска для зняття заусенець. Її і знімаю. Вона хоч в трубах легше знімається, но таку вещь рекомендую. Що це сфокусується. О, охеренно, особенно труби, як ріжеш, внутрі фасочку знять вообще песня. Оп, і все. І шкура на мені останеться цілою. Тому зараза гостре різуче. Не сильно приятно. А тут не так то все просто рівняється, як хотілося б. Сплав охеренний дюралька, чи що воно, хрен його знає, якийсь хороший сплав. Вирівняти було, звісно, геморройно. Прийшлось домкратиком робити вижим, ну і просадочку металу вирівнювати, робити на що то похоже. Ну і так, з помощью нехитрих маніпуляцій энного количества времени Спецінструмент, супер-пупер, продаю дорого. Короче, бак набув свого первозданного чертежного вида, скажем так. Тобто, наче вирівняв. Думаю, буде гуд. Ну, тут, правда, все вмятини. Видно, не видно ще від старого. Те, що старі мастера варили, але я цього трогати не буду. Якщо не тектиме, трогати не буду. У мене завдання зробити цього угла. Ну і після удара убрати ці всі нюанси. Ну все, може, легенько треба буде підстукати, ще щось з внутрішньою перегородкою думати. Через отверстие, наскільки це дозволяло, вийняв перегородку внутрішню, одрихтував, бо теж від удара вона була зжмякана. Вимив знутрі ще з антисиліконом. Треба тепер як всі поставити на істинне природне місце. Опять же, с помощью молотка, только зубили какой-то матери. Це все стало на свої рідні місця. Це наче було запнути, бо трохи деформіровано було, тому що яким образом вона ставиться. Вона сюди не вварюється, вона ставиться все, прокатка, валік знаружи йде. І аналогічно, там покажу, на кожному ребрі є така ось хрень. Воно просто сюди пресується. А так як воно вже було у нас, воно теж те ребро видно, хуйкано, то я коротким прихватком поприхвачу, вже був битий, щоб воно ніде не ушло від вібрації. Так, провів защиточку карщоткою, болгарочку внутрі, все обезжирив. Там хреново обезжирив, чорнота вилізла і проварив. Хоч і часто, чим надо, но хай лучше буде часто, чим недостатньо. Так сидить плотно, еле забив, но хай воно лишнім не буде. Варив переміночки током 100 ампер, тому що перегородка тонша за основну стінку, подгорає, коли вище давати. Тут і зручніше влазить, доступ херовезний, через те, що вони красиві, але добре всередині сховається. Електродик ВЛ20, 2,4 діаметр, обичне сопло кераміка, п'ятерочка номер 5. Присадка 2,4, 40-43. Баланс 30%. Сейчас буду придумывать что-то с наружечкой. Дальше заниматься любовью с цим баком. Охренительно виручає інструмент на акумуляторі. Доступ охренительный в любое место. Зручність і вся остальна хрень. Советую. Для порізки алюмінія використовую пильний диск по дереву. У мене на 125 болгарочку. На скільки? На 40 зубів. Чим більше кількість зубів, тим лучше він ріже, м'якше. Що виходить, не б'є хорошо, блін. Но треба сильно акуратно, потому що, блін. Дуже опасна вещь, блін. Вообще хорошо її використовувати на акумуляторному інструменті, тому що тут є захист, тобто десь є підклинить, то інструмент виб'є. Зараз буду відрізати із донора уголок. І мастер розмірчики зняв.
О, це наш донор. Ну, і все щось типу того. Притулив. Сейчас подрезочки сделаю, подгоночки под стуки. Буду варити накладочку. Там зсередини частично цей шовчик щас виберу, щоб у нас хороше прикладання тут було, щоб ребро жорсткості лишилося. Далі, подальше, так як я його зварити не зможу. Встик варить, покрути, держатися не буде, треба тільки в накладочку. Збрив внутрішній шов для кращого прилягання, а також тут збрив шов для кращого прилягання. Потім понаружу, все дополнительно довариться, усилиться. Зачистку площаді, куди буде приварюватися, стикуватися, буду проводити коралом. Болгарки у мене оберти регулюються. Поставлю невеликі оберти і всю площадь зачищу коралом. Так як у нас виходить товщина і так невелика, а ще фрезою його знімати, то есть лучше використати корал. Ну от і за допомогою корала ми отримаємо такий результат. Думаю, лишніх слов не треба. Ще трохи підчиститься, підітреться м'яко, ну і відповідно ця железячка. Ну і ця із середини також. Ой. Так, обезжирюю це все діло, не знімав, бо позвав Віталіка, сусіда по гаражу. Він мені приставив цього кусочка, прижав, придержав, поробив я прихваточки. Зараз буду загазовувати. Ну і обварювати після загазовочки. Загазовкою особо не извращаюсь. Всі отверстия заклею малярною лентою, скотчем малярним. Силиконовий шланг аналогічно. І до балона з вуглекислотою. Ну і що, здамо йому 20 літрів, покуримо. Тоді скину до 2 літрів. Та й буду варити. Обов'язково перед сваркою промиваємо присадочний проточок, тому що оце все з них. Це з п'яти проточків, оце, блядь, говно. Це все говно у нас буде лізти шов. Ну, там і так буде лізти говно по бак соляри. Я алюміній пори напитався. Якщо ще присадку не помиєш, з присадки дополнительно як говно буде лізти. Так, фух, на дворі вже темніє. Закончив сварочні роботи. Тут де шовчик стирав, дополнительно зробив накладочку. Варилось не сверх хорошо, хоч я вимивав, блін, ацетона не знайшов. Короче, трохи перелізли. Твою мать, вбийця ще не хватало.
Тут теж ось хреста так називаємо наварив. Тут ось прийшлося взагалі за два рази проходить, бо говно лізло, ось тут теж пори почали лізти, пройшовся, трошки метал остив. Пройшовся ще разочок. Також тут ось після аварії були глибокі царапини в металі. Їх теж на всяк пожарний. Просто-напросто заплавив, щоб не терялась толщина металу. Сьогодні я вже не подужую з ним нічого робити, хай стоїть остиває. Завтра вже буду перевіряти на герметичність. Коротше, проковирявся цілий день коло цього бака, нічого ще толком не зробив. На герметичність не провірив, тому що зробив приблуду. Зсередини пластинка і болт ці шайбочки проведені. Тобто пластинку завожу і підтягується ось гайкою. Коротше, розберу, потім покажу. Через неї я воздух буду подавати. Що проковирявся, тут ось одна прокладочка, щоб не вирізати, просто нарізав герметом, налив. Він підсох і скотч наклеїв на бак. Я просто-напросто прижав, він зніме форму прокладки, потім скотч одереться і буде мені на слідуючий бак, то ця приблуда вже з прокладкою. Що проковирявся, от удара була пошкоджена горловина і кришка, горловину одрівняв, все зробив. Кришку одрівняти не виходить толком, вона пропускає, тиску дати не можу. Тобто ковирявся, ковирявся, ковирявся. В конечному результаті на герметики її посадив, хай засохне. Дам тоді тиск, провірю. Ну, соответственно, ця кришка піде на провірку слідущого бака, бо слідущий ідентичний, а там все одно нову кришку стане, бо цьому гайки. Поки це все діло сохне. Почався підготовкою другого бака займатися. У нас виходить тут ось витертості видно, то сюди буде наварюватися дві полоси. Раз і два. Ширина полоси виходить 25 см що з одної, що з другої сторони. Ну і довжина обща 105. Тобто від угла одного до угла другого у нас виходить полоса наварюється. Взяв з того куска донора, одна якраз полоса 105 получилась. І два цуцика, 1,56 і 1,50. Тобто в общей сложності зварю буде 105. Поки що позачищав його, підготовив кантики, пройшов з коралом, що бака, що заготовочки. І чекаю, поки підсохне герметик. Вже провірю цього брака, зроблю опресовку все повністю, тому що бак беушний, донор беушний, гниле, блін, все, ну, достатньо глибокі є пори. Так, наче проварився він достатньо непогано, все одно, блін, ну, якщо зараз фокусується, воно на порі, оп, о, то есть така ось кака з нього лізе, блін, ось в некоторих місцях пораз прийшлось продимати, бо аж подимає. Ну, великої краси не зробив, тому що трошки з ним на полю ліпив. Ну, получилось достаточно нормально. Короче, зроблю опресовочку, займуся следующим. Так, на звук прошу не обращать внимание. У бакові ще одиничка. Наколочена кака. В принципі, в мене до нього претензій нема. Більше давати не буду, бо боюся, що може його порвати просто-напросто. Хватить з нього й одинички. Бо одиничка, ну, вже під кришкою, ну, коротше, таке тече. Ну, це вже під кришкою, що герметизації немає.
Думаю, буде. По даній приблуді. Така шайба, не знаю, що горшком варив, воно дирочка є. Тут заварив під, ну, штуцер воздух подавати гайку. Чекай, гайку, болта встав, на яку накрутив гайку. Ну, шайбочку підложив, прокладочку, воно, і вставив пластиночку. Тобто, яким образом це все ставиться? Ось так, підводимо. Заводимо пластиночку. Раз, два. І одною рукою незручно, просто-напросто оцею гайкою. Ось оцею. Підтягую, ну, закручуємо, соответственно, та пластина всередині у нас ужимається, прижимає цю пластину. І все. Так як на автоклавах колись така хрень була. Зараз не знаю, як там роблять, в мене автоклава немає, чи автоклавах, чи жуків колись кропить, ото королацьких робили з желіза таку хрень. І гаєчкою зажав, і все, блін. Тут прокладочка зажилась, і там любе отверстие, яке влазить, можна вставити. Просто і достатньо зручно. Тут штуцерка клац, і качай, скільки тобі треба, скільки, що ще требується для щастя в цій житті. Так, провів рокіровочку, той провірений вугол вставив. Його вже підготовив на исходне місце. Сьогодні вже з ним нічого не буду, вже пізно, вечір. Завтра вже приступлю. Наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Так, другий бак процесу подгонки латочок з допомогою Віталіка знімати не знімав. Довго, геморройно, з матюками нікому не треба. От, скажімо так, одну натягнув сплошну. І одну з двох кусочків. Зараз подготовлюся до газировки і буду газувати. Приколхозили, газуємо. Ну і опять же намиваємо присадочки, щоб все гамніцо, яке знаходиться в ній, не лізло нам у шов. Прошлый раз показував на тряпки, скільки з нього вилазить каки. Ну і відповідно не знаю, скільки разів вже він самий бак замітий ацетоном, але все одно зараз ось загазується, виставлю її його нужне положення і ще раз проведу моєчку. Моєчка лишньої не буде. Бак, блін, пористий, говна багато в ньому, вилазить постійно. Потихеньку процес іде, в мене шумно. Зразу видно, що керосинчик знайшов, що ушовчик чистенький. І все, гуд. Десь місцями то прострелює. Одне тільки натупив. Завтикав, що присадки діаметром 24 понти осталось 53-56. Ну, почав варити двоєчки в мене пачки. Ну, ще те саме удовольствие, ж рука болить запихати. Ну нічого буде до хрена, то вже буду доварювати.
Буде, буде. Зараз тут обварив, газується потихеньку. Переверну. Продовжу дальше мучення і учення. Так, доварив я вже другого бака. Вже остив. Все готово. Ще підключу, сделаю пресовочку на всяк пожарний. І буду віддавати клієнту. Тут ось трохи чорне полізло, видно, погано підчистив. А так то хай сфокусирується. О. Ну, учитуючи даже говенность металла достаточно. Чистый у нас хороший шовчик получився. Ну, вот такі то діли.